Вітання аграріям з поля. Сьогодні ми знову в гостях у головного агронома агрофірми «Дзвони» Ярослава Бая. І зараз ми заїхали на поле кукурудзи. Як бачите, яка краса ззаду нас, цариця полів у своєму розквіті. Тому, Ярослав, от що такого цікавого і, знаєте, трошки іншого в цьому році порівняно, скажімо, з минулими роками?
Ну, цього року були, був важкий посів через те, що е, квітні місяці, кінці квітня місяця випадали дощі, важко було війти в поле, важко було обробити ґрунт, е, маю на увазі перед посівним е, агрегатом, культиватором. Посів е, вологу землю, в принципі, сходи були швидкі, е, бо температури наростали. Але потім це було коливання температур, і на початку своєї вегетації вона була така синюватого відтінку, синюватого забарвлення. Ми всі прекрасно розуміли, що це зв'язано з похолоданням, ми все розуміли, що це фосфор був недоступний для рослини. Тим не менше, ми працювали в цей час гербіцидами, бо попередні роки в нас були такі, що <clears throat> ми чекали, чекали, поки вона відійде, і тоді вже ми перечекали. <laughs> Ось цього року ми вносили гербіциди, навіть коли вона чуть-чуть була підсиніла. Гербіциди вносили, в нас було дуже, дуже багато різних схем в попередніх відео наших. Я говорив, що в нас було багато схем, в принципі, всі вони працюють. Єдине, що мені найбільше сподобалося, це акріс з стеларом. Кукурудза реагує найкраще, бур'яни знищуються найкраще. Єдине, що я би хотів на наступний рік до цієї сумішки, що додати чотириста грам, п'ятсот грам агрітоксу для знищення хвоща.
Угу.
Бо в нас переважна кількість полів це є кислі ґрунти, дуже поширений хвощ, і з ним також треба боротися. Цього року також ми працювали цинком. Цинком ми працювали чотири-шість листочків, а зараз, от минулого тижня ми обробили інсектицидом кукурудзу, бо дуже багато було попелиці. В принципі, все, ми очікуємо врожайність цього року не меншу, ніж минулого року, дванадцять-тринадцять тонн в заліку. Враховуючи те, що зараз йдуть дощі, вологості, в принципі, хватає, немає проблем, це реальний результат.
Я так весело задавала запитання, тому що кукурудза дуже гарно виглядає. Знаєте? Але, як завжди, знаєте, ми працюємо під відкритим небом, знаєте, ви таким сумним поглядом почали розповідати, що посів складний. <laughs> Знаєте, на моє веселе питання не дуже весела відповідь, але головне результат у полі. І ми бачимо, що результат хороший. Стосовно гербіцидів, в якій фазі застосовували оцю вашу схему?
Ми працювали від двох листочків.
Тобто ви ґрунтові не вносите, працюєте зразу страховою схемою?
Ґрунтові ми не вносимо, наші поля більш-менш вичищені.
Угу.
Це поля, які обробляються десять-п'ятнадцять років нами.
Угу.
Ми їх вичистили, ґрунтові ми не вносимо, не застосовуємо ґрунтові гербіциди. Єдине, що Моя рекомендація — працювати по кукурудзі якнаймога швидше. Не відтягувати до четвертого-п'ятого листка, а працювати вже по-другому, через те, що злакові бур'яни переростають пізніше.
Угу.
Інші бур'яни, в принципі, теж переростають, але проблема по злакових. Навіть гербіциди, які спеціалізуються на злакові бур'яни, буває інколи не допрацьовують через те, що злакові бур'яни переростають.
Та, у нас в цьому випадку, знаєте, хто застосовував такі дешевші схеми, скажімо, там нікосульфурон плюс прима, яка, я розумію, що вона не для вашого господарства, але, скажімо, господарства, які працюють ще гормональними продуктами, то сам нікосульфурон завжди, в принципі, ну, якби добре працює, то в цьому році, де був пирій і пирій перерослий, то, ну, була менша дія. Звичайно, що кукурудза пішла, стартанула, воно його притупило, цей розвиток, але в кого є така проблема, то треба якби на це зважувати і от дотримуватися таких рекомендацій. А що ваше по планах е, стосовно захисту кукурудзи? Стебловий метелик, діабротіка?
Ну, в принципі, в нас по технології вже все. Ми не плануємо цього року вносити інсектицидів далі по цвітінні.
Угу.
Е, пояснюю чому. В нашій зоні кукуруза це є малопоширена, малопоширена культура.
Угу. Угу.
Е, в нашому районі ми сіємо кукурузу тільки одні. Тобто в нас по діабротиці і по стебловому метелику якби питань не було. Е, є в нас площі в сусідньому Золочівському районі, там кукуруза більш поширена культура. Е, ми плануємо там розкидати трохи трихограму, плануємо там працювати інсектицидами, якби це в майбутньому.
Угу. Ясно, при потребі.
При потребі.
Так як ви по кожній культурі, знаєте, любите закладати демополя з купою гібридів, сортів по кукурудзі. Маєте демополе?
Та, ми цього року заклали велике демополе. У нас присутні дев'яносто гібридів кукурудзи.
Ого!
Та, ну, поки що рано що заговорити, є різні гібриди, вони по-різному себе показують.
Угу.
Є вищі, є нижчі, є темного кольору забарвлення, є світленькі. Але, звичайно, ми всі думаємо тільки про зерно. Нам головне урожайність, тому тільки комбайн може щось розказати нам. Цього року ми плануємо великий семінар.
Е.
Запрошую всіх, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтеся.
Ясненько, дякуємо за запрошення і дякуємо за те, знаєте, що знаходите час, приділяєте час, щоб, знаєте, всі мали можливість десь доторкнутися до тих інтенсивних технологій, тому що ми працюємо з багатьма господарствами і, знаєте, в основному ми працюємо з тими господарствами, які тільки починають свою діяльність, де немає ще досвідчених агрономів, де вони, знаєте, ще не настільки знають поля. Тому і мені цікаво, я сподіваюся, що вам всім цікаво поспілкуватися, знаєте, з досвідченою людиною, з таким великим досвідом. Що ж, на сьогодні вже будемо прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!